Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, коли настав вечір того самого дня, першого в тижні, а двері були замкнені, там, де були учні, зі страху перед юдеями прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки й бік, і зраділи учні, побачивши Господа, і знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох на прізвище Близнюк, не був з ним, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмьох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Клади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку, і вклади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій», каже йому Ісус, тому що ти бачив мене, віруєш, щасливі ті, які не бачили і увірували. Багато ще й інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі, а ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Христос воскрес! Ну що, запаси пасхальні скінчилися чи ще ні? Треба би знов посту. Маємо сьогодні неділю цю, в якій ми свого роду прощаємося з Пасхою, її ще називають Антипасха. І маємо цю неділю, в якій нам церква дає до роздумів постать апостола Томи. Але не тільки апостола Томи, ще перед тим, як про Тому зайшла мова, Ісус, коли явився учням, каже: «Мир вам, прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпуститься їм, кому ж затримаєте, затримується». І це якраз є цей свого роду момент встановлення тайни сповіді, тайни покаяння.
І бо часами закидають е, нам, християнам, інші, хто не має тайни сповіді, чи відкинув, бо відійшов від церкви в свій час, звідки це взяли? Ось вам прямий текст. І тепер е, апостол Тома. Кожен з нас час від часу є таким невіруючим Томою. І воно набагато легше є зрозуміти, повірити і усвідомити собі щось, коли ми це побачили, чи це... Бо коли хтось переказує, ну, уявіть собі ситуацію, просто, ну, ми вже про це знаємо, дві тисячі років про це церква говорить, в Євангелії це записано, ми це переживаємо. А тут Христос зійшов з неба на землю, народився, страждав, проповідував, вмер, переніс страшні муки, бо там страшні муки. То, що, то, що Христос в фільмі Мела Гібсона менше-більше, на якихось там двадцять відсотків це показано, але насправді це все пережити, що Христос пережив, це були дуже великі муки. І апостол Тома десь бачив це все. Бачив, як його катували, бачив, як його розіп'яли, бачив, як він помер. Ну, ну як після такого може хтось знову прийти? Ну, ну не може бути. Ну, ну скільки би ти мені не говорив, ну не може такого бути, що, що, що хтось там вернувся з того світу. Ну ще не було нікого, ну добре, там Лазар був, чуть-чуть призабулося йому. З Лазаром простіше було, може він там заснув, може, ну всяке. А тут, ну, ну розіп'яли, ну так, так розіп'яли, що розіп'яли. Як? Тобто тут Тома, скажімо, є такий раціональний, адекватний чоловік, який хотів дійсно переконатися, що так воно, що це Христос. І Христос являється йому. Деколи так само ми, знаєте, своїми якимись такими сумнівами змушуємо Христа явитися нам. Були такі випадки, що люди не вірили в Бога. Багато таких випадків було, і кожен по-своєму приходив до Бога. Але зазвичай це все відбувається так трохи болісно. Один з таких випадків тут в нас навіть на парафії був. Чоловік сміявся з жінки, не пускав її до церкви, різне дурне говорив їй про те, чого вона ходить до церкви. Але тут він переживає клінічну смерть. Він зустрічається з тим, кого заперечував, з тим, хто дав йому шанс навернутися, бо він відклигав, Навернувся, кожен день потім був в церкві, перепросив дружину, перепросив дітей за це його невірство і вже в благодаті Божій помер. Тобто, деколи Бог може когось з нас навертати через такі дуже болючі і такі важкі моменти. Мало з того, він ще й потім потребував такої опіки трохи над ним більшої. Тому, дорогі в Христі, стараймося повірити в Бога і не провокувати Його на якісь великі чуда, на якісь такі навернення. Знову ж таки, але є люди такі, які настільки закам'янілі, настільки тверді, що вони, що би з ними не ставалося, вони все одно не вірять, не, не, не годні повірити в Бога. Чому так є, незрозуміло. Таких випадків, принаймні один мені був в лице сказаний. Я вірю в свої сили, а не в твого Бога. Людина вийшла з трьох поранень, була на межі життя і смерті, але вона не повірила, що Бог їй допоміг в цьому вийти, а вона ще більше утвердилася і повірила в свої сили. Можливо, це пов'язано з тим, що десь там в дитинстві, десь там в юності не було того, хто би прийшов і розказав про Христа. Тому ми мусимо в своєму оточенні, в своїй сім'ї бути свідками живого Бога, дозволити через своє життя іншим людям пізнати Бога. Тобто бути такими християнами, які не відштовхнуть від церкви, але такими, які притягнуть до церкви, до Бога. Бо справедливо деколи кажуть, а що ті християни? То подивися, після того вони в церкві такі всі побожні. А як вийдуть з церкви, що це робить? Та далі клянуть, далі матюкають, далі крадуть, далі обманюють, і, і пішло-поїхало. Ну і в якомусь сенсі справедливо. В якомусь сенсі справедливо. А от подивися, а баптисти, у-у-у, от там, от там справжні християни. Тобто ми десь часами так само своєю поведінкою можемо не дозволити комусь пізнати Бога. Тому, дорогі в Христі, будьмо вірні Богові, вірмо Йому і стараймося пізнавати Його і так само допомагати іншим пізнати Христа. Амінь.